Готово? Що ж, вітаю вас, шановні глядачі. Отже, в нас <coughs> відбуваються заключні матчі групових етапів. І наразі між собою зустрічається дитячо-юнацька спортивна школа «Роздільна» з Одеської області та команда «Олімпія» з міста Луцьк. І чекає завершення цього матчу футбольна академія «Воля» з міста Дніпро. Адже саме з цим колективом зустрічалися обидві команди. Олімпія Луцьк впевнено перемогла дніпрян з рахунком чотири три, а от Роздільна поступилася. Тож Роздільній потрібна лише перемога, аби продовжити боротьбу за найвищі нагороди чемпіонату України з футзалу вікової категорії Ю дев'ять, а Олімпію влаштує і нічийний результат. Розпочався матч з того, що Грищук загрожував воротам, проте не зміг переграти голкіпера Роздільної. А це у нас робить. А це у нас робить сімдесят сьомий номер Ярослав Панасюк. Отже, один нуль. Завдяки голу Панасюку. Олімпія попереду, і не встигли гравці Роздільної розпочати з центру майданчика, як Грищук на правах капітана відбирає м'яч і робить рахунок уже два нуль на другій хвилині зустрічі. Тож Олімпія навіть і не бажає грати на нічию, а відразу робить свою справу та забиває два голи у ворота дитячо-юнацької спортивної школи з міста Роздільна Одеської області. Що ж, давайте пройдемося по складам команд, наскільки ми це встигнемо зробити.
Отже, склад дитячо-юнацької спортивної школи «Роздільна», Одеська область. У воротах номер дванадцятий Петро Керунчик, номер тринадцятий Назар Осадець, номер одинадцятий Вадим Зубков, сьомий Радіон Гарбузенко, десятий Сергій Оксюта, другий Денис Петренко, шістнадцятий Ярослав Няун та п'ятий Данил Стоянов. Тренер команди Віктор Щур. Склад команди «Олімпія» Луцьк. У воротах номер перший Роман Приймак, номер четвертий Дмитро Панасюк, номер дев'ять Матвій Грищук, номер десятий Нестор Романюк, сімдесят сьомий Ярослав Панасюк, тридцятий Олег Семчишин, одинадцятий Дмитро Коханюк, шістдесят сьомий Березюк та двадцять перший Денис Фещенко. Представник команди Дмитро Медунецький і головний тренер Тарас Бондарчук. Що ж, якщо Роздільна зазнає поразки у цій зустрічі, то продовжить боротьбу лише за кубок, за волю до перемоги і приєднається до футбольного клубу «Бульвар» з міста Житомир, які теж ще поки не відчували смаку перемоги. Що закликають Зубкова зустрічати свого опонента. Відібрали м'яч гравці Роздільної. Зубков можна пробувати з далекої відстані. Зубков відразу його накриває, тож повертає він кругленько назад на Осадця. Сьомий номер Гарбузенко. На вістрі атаки Гарбузенко! Забиває гол Гарбузенко. Скорочує відставання у рахунку і повертає Роздільну у гру. От такий от контрвипад від виконання жовтих. Панасюк відтісняють його від м'яча. В гру вступає Приймак. Приймак ліворуч на партнера по команді. Напевно, на Березюка, але чомусь в протоколі Березюк під шістдесят сьомим номером, а він, як ми бачимо, сімдесят шостий.
Романюк з'являється. Пробиває Романюк з далекої відстані. Не влучає у площину воріт.
Блядь, какие, блядь.
Панасюк прибирає опонента, Панасюк пробиває. І не може переграти Керунчика. Тож кутовий, бачимо, який знову постріл.
Не, я, знаешь, это редкий случай, когда вот, блядь, он просто зазнался очень сильно. Это великий, блядь, семьдесят семь. Я же понимаю.
Тож, поки ми виясняли ситуацію з номером Березюка, у нас Панасюк відразу оформлює дубль і збільшує відставання у рахунку. На вістрі атаки Семчишин, проте не зміг переграти ні голкіпера разом з захисником. Осадець на пару з автором голу з Гарбузенком. Нав'язував боротьбу. Проходить Гарбузенко у нас двадцять перший номер. Фещенко. Але завдати удару не зміг. Робив це за нього Коханюк. Проте теж не зміг переграти Керунчика. Грищук, Грищук. Як же Грищук прибирає опонента, пробиває з лівої. Там вже встиг Гарбузенко накрити цей постріл. Зубков. А Гарбузенко, якщо Гарбузенко все-таки втрачає м'яча за бокову лінію. Дальній постріл. Керунчик, дивіться, що витворяє Керунчик. Рятує свою команду, потім йому допомагає у цьому Стоянов, п'ятий номер. І так бачимо, Стоянов з Керунчиком потиснули один одному руки. Знову Стоянов з Керунчиком відбиваються. І Стоянов, що там у нас? Пішов відразу вперед. Ні, це вже не Стоянов, а Петренко. Зубков ставить корпус. Іде Стоянову. Зубков дуже довго з м'ячем, тож накриває його Грищук, але все-таки від гравця у чорній футболці. Кругленький покидає межі майданчику. п'ять метрів просить Петренко. Пробиває поворотом і не влучає у площину воріт. Падіння Стоянова, і це фол в атаці.
Грищук. Грищук з м'ячем. Грищук віддає ліворуч. Який же дальній постріл! Від двадцять першого номера Фещенко пробивав. Влучає у стійку. М'яч відлітає до Грищука і Грищук із вбивчої позиції не влучає у ворота і марнує нагоду <coughs> для того, аби завдати влучного пострілу. Стоїть на місці у нас Стоянов, просто все-таки вирішив просунутися вперед, проходить по центру і дає праворуч на Гарбузенка, який заробляє. А от буде скидка під удар Петренку. Петренко знову влучає у захисників. Щось друга спроба буде. Чомусь гравці Роздільної не йдуть у штрафний майданчик. От наразі це вирішив зробити Осадець. Романюк. Романюк прокидає свого опонента, пробиває Романюк у дальній кут і не влучає у ворота. Стоянов розвертається. Віддає Осадцю по флангу. На вістрі атаки був Семчишин. Грищук. Грищук повертає тридцятому номеру. Не доходить до Семчишина. Передача. Можливо, невірно називаю прізвище. В перерві виясним, як це точно прізвище у нас тридцятого номера. Є простріл там до рук. Забирає м'яча Керунчик. Стоянов промазав по м'ячу. Так хотів віддати передачу праворуч. Є дальній постріл не влучний. Ні, це не Стоянов, а Петренко. Схожі мені ці два гравці здалеку. От Стоянов у нас наразі розміщується в центрі майданчика. Ну, от якраз прийшла на нього передача. Сейф наразі від Керунчика пробував з дальньої відстані Романюк. Завершальна хвилина розпочалася першого тайму. Грищук не виключається з боротьби. Грищук. Фолить. Фещенко збиває сьомого номера Гарбузенка. Що ж, хвилина перерва у нас. Перерва.
Продовжується у нас матч після хвилини перерви. В атаку пішли гравці Роздільної. Як то кажуть, попали в полон, а це вже на вістрі атаки Фещенко. Фещенко не виключається з боротьби. Далі пас Романюка приймає на себе Стоянов. Пробивав з дальньої відстані Фещенко. Що ж, бачимо, так м'яч покинув межі майданчика, але Няун не відразу це зрозумів. Керунчик буде вкидати від воріт. Чи встигнуть завдати удару по воротам, бодай котра з команд Семчишин. Скидка під постріл. Пробиває. Пробиває у нас Фещенко. М'яч дещо зажувало, відлетів до Грищука. І Грищук знову не влучає у ворота. Не щастить капітану Олімпії. Вже звучить сирена. Олімпія впевнено переважає своїх суперників у першій половині зустрічі з рахунком три один.
Що ж, розпочалася друга половина зустрічі між колективами Олімпія з міста Луцьк та ДЮСШ Роздільна Одеська область. Нагадаю, рахунок три один на користь команди з Волині. За Олімпію відзначалися один раз Грищук та двічі розписався у воротах суперників Панасюк. За Роздільну ж забивав гравець під номером сім Гарбузенко. Няун був на вістрі атаки, Няун не встиг завдати удару, але що там кутовий на користь Роздільної. Так, адже доторкнувся до м'яча у нас Приймак. І бачимо постріл по воротам виконанні Петренка. І наразі Приймаку доводиться вступати у гру. Переводить він на кутовий. Відбуваються у нас гравці. Це робить Березюк, який відразу запускає Панасюка лівим флангом. Але відтісняє сімдесят сьомого номера від м'яча, тож від воріт водить у нас голкіпер Роздільної Кирунчик. Няун, Няун тягне м'яч, Няун. Зіткнулися вже два гравці між собою, Няун із Петренко, та скористався цією нагодою гравець Олімпії. Осадець. Осадець веде боротьбу, але чомусь втрачає рівновагу і вибиває м'яч у підкаті. Бачимо, втратив ворота Керунчик. Просто вийшов з воріт в іншу сторону, став біля стійки, тож шалений був простір для удару у Панасюка. Панасюк використовує цю нагоду та робить рахунок чотири один.
Ну що ж, за такої гри поки що можна констатувати перемогу Олімпії. Тобто Олімпія у своїй групі посідає першу сходинку, виходить в одну четверту фіналу чемпіонату України з першого місця. А ДЮСШ Роздільне. Березюк не зміг переграти Керунчика. А ДЮСШ Роздільне буде продовжувати боротьбу лише за кубок, за волю до перемоги. І ще один колектив у цій групі. Це футбольна академія «Воля» з міста Дніпро. Посідає другу сходинку в групі і з другого місця попадає в одну четверту фіналу. На вістрі атаки був Зубков, але дуже повільно рухався до м'яча одинадцятий номер, тож Приймак, звичайно ж, перший на м'ячі. Втрачає Семчишин нагоду для взяття воріт. Далі постріл у виконанні Фещенка. Що ж, знову Фещенко. Буде ще одна спроба. Ні, далеко відпускає м'яч Фещенко. Цим користуються захисники. Романюк. Романюк не дозволяє Гарбузенку знову завдати удару по його воротам. Що ж, після цього матчу відбудеться заключний поєдинок групових етапів, де зіграє ще одна команда з міста Роздільна Одеської області. Дитячий юнацький футбольний клуб «Вікторія». І позмагається вона з футбольним клубом «Любарт» з міста Луцьк. Обидві, обидві команди переграли футбольний клуб «Іквастир» з міста Млинів Рівненської області. Тож будуть сперечатися за першу сходинку у групі. Для того, аби в одній четвертій фіналу їм попався менш іменитий суперник. Грищук може перегравати! Керунчика так і робить Грищук і оформлює дубль. Отже, п'ять один.
п'ять один і за Олімпію поки що забивають лише Панасюк і Грищук, адже Панасюк оформив уже хитрик, а, Панас... а Грищук дубль. Зміщуючи в центр Панасюк, пробиває з лівої. І наразі не влучає у площину воріт. Поки що не оформлює покер. сімдесят сьомий номер. Пресингує. Він осадця, осадець під пресингом змушений віддавати швидко ліворуч на свого партнера по команді, на Петренка. Фещенко. Фещенко віддає назад на Панасюка. Саме Дмитра Панасюка. Що ж так, роздільний постріл. Пробивав у нас поворотом Зубков, якщо я не помиляюсь. Ні, все-таки помиляюсь. Петренко завдавав удару. Проти Петренко так не влучив у ворота. М'яч просвистів у кількох сантиметрах від воріт. Наразі атакувала Олімпія. Голкіпер роздільної знову чомусь так покинув площину воріт, став на штанзі, але не скористався цією нагодою нападник Олімпії, адже Кірунчик вчасно вийшов з воріт. І от тут закидання у штрафний майданчик від Панасюка на Панасюка. Не вгледіли за грізним форвардом Олімпії гравці роздільної. І Панасюк сам залишився в штрафному майданчику спокійно. В один дотик переводить кругленько до порожніх воріт. Що ж, фол. І Гарбузенко буде пробивати з дальньої відстані. Ні, все-таки віддає праворуч для Оксюти. І Оксюта під натиском вибиває чомусь кругленько. Панасюк тягне м'яча, Панасюк віддає на сімдесят сьомого номера, на автора чотирьох голів у ворота суперників. І далеке закидання, там Приймак вступає в гру, надійно забираючи м'яча, відразу вводить його праворуч. Гарбузенко забирає кругленько в Коханюка.
Щось не потрібно бігти Гарбузенко, тож вже зрозуміло, що м'яч покине межі майданчика, тож не потрібно втрачати даремно сили. А вже ще грати три хвилини. Є розрізна передача на Грищука, але засильно віддав її Романюк. Кирунчик. Бабах вперед з ноги, але треба було рукою вкидати. Романюк підібрав м'яча. Романюк скидка в центр. А там у нас Оксюта, який вибив м'яч, підхватив його Осадець, протягнув по центру, проте не дали Осадцю пробити. І стрімка контратака у виконанні Олімпії не призвела до голу, тож рахунок залишається п'ять один. Наразі голкіпер Роздільної надійно діє в воротах, відбираючи м'яча. Влучив, влучив м'яч у руку гравця Роздільної, проте м'яч рухався від воріт, та й рука не збільшувала площину тіла, тож тому свистки арбітрів мовчать. От контратака. Петренко втікає на чужу половину майданчика і фолить в атаці Петренко. Примак. Ліворуч Романюку. Романюк. Так по флангу запускав. Романюк все-таки віддав передачу на Грищука. Грищук в центр! Там самотній Семчишин, в якого зрізається м'яч і так карколомно покидає межі майданчика. Закликають Фещенка відійти від м'яча. Романюк просить, що він саме буде вводити аут. І помиляються гравці у чорних футболках, тож право це переходить до гравців у жовтих футболках. Фещенко перший на м'ячі. Грищук дуже довго думав, кому віддавати, чи Семчишину, чи Фещенку. М'яч відскочив до Романюка, а Романюк пробиває з дальньої відстані. Кирунчик переводить цей постріл на кутовий.
Є закидання у дальній кут від Фещенка. На місці надійно наразі діє голкіпер Роздільної. Знову постріл. Знову Керончик вступає у нас у гру. Пішла завершальна хвилина матчу. Простріл в центр. Грищук не оформлює хитрик. Незадоволений капітан Олімпії, що арбітри не фіксують кутовий. Сигналізує він, що був все-таки у нас дотик до гравця у жовтій футболці. Що ж, перший матч свій Роздільна поступилася для Волі з рахунком один шість і наразі поступається з рахунком один п'ять. Тож чи повторять вони долю першого матчу, чи все-таки заб'ють другий гол у ворота Приймака. Березюк, Березюк. Проходить Стено Березюк і Стено цепляє сімдесят шостого номера. Тож чому апелює у нас п'ятий номер, не зрозуміло. Дійсно, зацепив він ногою стрімкого Березюка. Тож буде штрафний у виконанні олімпійців. Березюк, Березюк. Панасюк не здоганяє м'яч. Панасюк, скидка сімдесят сьомому номеру. Не дають уже пробити для Панасюка. Відтісняють його від м'яча. Що ж, демонструючи, що вже хватить саме Панасюку забивати у їхні ворота. І звучить сирена, яка сигналізує про впевнену перемогу Олімпії з рахунком п'ять один.